У середмісті Миколаєва відкрили нову точку видачі очищеної води. Її облаштували завдяки допомозі благодійників та міжнародного волонтерського центру 4UA РАТЕГ. Це вже 10-та облаштована така станція.
Сьогодні Міжнародний волонтерський центр 4UA РАТЕГ відкриває ювілейну 10-ту станцію безкоштовної питної води для мешканців міста Миколаєва. Цей проєкт був реалізований спільно з нашими стратегічними партнерами, американськими фондами Nova Ukraine та Suzak Foundation, а також спільно в координації з міською та обласною владою.
Станція має дві точки розливу – у дворі та ближче до дороги. Вона обладнана сонячними батареями, тож навіть під час можливих відключень світла миколаївці зможуть безперебійно набирати воду.
Ця станція, яка знаходиться на вулиці Захисників Миколаєва, має дві точки видачі безкоштовної води, тому ми зможемо в два рази більше дати населенню питної, чистої, корисної та якісної води. Вода відповідає всім вимогам держстандарту і є питною.
Тут встановлено обладнання українського виробництва потужністю до 1000 літрів на годину. Система має 4 ступені очистки, контроль рівня pH та електронний моніторинг якості води.
Станція фільтрації включає в себе свердловину, з якої береться вода і подається в попередню фільтрацію через піщаний фільтр. Потім з піщаного фільтра вода поступає до вугільного фільтра, очищується попередньо і поступає на картридж попередньої очистки в 5 мікрон перед тим, як подаватися на мембрани. Мембрани зворотнього осмосу фільтрують вже воду, яка підходить до мембран, і вже чиста, придатна для пиття вода потрапляє в баки.
Відкриття ще однієї точки видачі питної води показує, що Миколаїв крок за кроком повертає собі нормальне життя, підкреслює перший заступник міського голови Віталій Луков. Місто доводить, попри труднощі, воно здатне відновлювати інфраструктуру і робити життя мешканців зручнішим і безпечнішим.
Миколаїв, який зустрівся, і миколаївці, які зустрілися з дуже потужним викликом відсутності будь-якої води, а зокрема питної, показав, що ми, українці, і миколаївці, зокрема, є дуже стійким людом, сильним людом, який заслуговує не тільки на виживання, а на життя, на повноцінне, якісне життя. Саме тому, мабуть, нам і допомагають, тому що ми самі можемо теж собі дати раду.
Нова точка працює щодня з 9 до 18:00. Тепер тут кожен охочий може безкоштовно набрати воду. Олександра Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».